Схема дуже сильно проста. Ви чітко визначаєте, який у вас борг. Тобто ви сідаєте, записуєте, який у вас борг. Неважливо, перед банком, перед людиною, за навчання, взагалі немає значення, перед батьками, да, тому що він часто дуже пише, що у мене борг перед мамою, перед татом, вони не вимагають. От перед мамою, перед татом першим треба віддати борги, тому що вони не вимагають, а ви їм віддаєте свою життєвою енергію. Дуже сильно непрекрасно, я вам скажу, ця історія. Отже, ви сідаєте, виписуєте борг. Прям виписуєте. Дуже детально, до копійки. Далі визначаєте для себе, скільки я можу платити там грошей, якщо це буде оплата 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень або кожного дня. Взагалі рекомендується перший місяць виплачувати 2-3 рази в тиждень, але вже як прийняли, так і цілий місяць виплачуєте. Далі рекомендовано проплатити місяць кожного дня, далі знову перейти на схему 2-3 рази в тиждень. Знову місяць, 2-3 рази в тиждень, знову місяць кожного дня. І отак ви чередуєте місяці, і кожних 2-3 тижні, може раз у місяць, рахуєте, наскільки у вас зменшився борг.